Як побороти свій страх говорити — це дуже важливий момент. Ну, це виглядало реально дивно. Зараз 21 сторіччя. Привіт! Якщо ти вивчаєш будь-яку іноземну мову, але все одно маєш страх говорити, я тебе розумію. Колись я також боялась скласти навіть найпростіше речення, в моєму випадку німецькою мовою, і це реально сильно гальмувало процес навчання. На щастя, в мене це все зараз навпаки. Я вільно розмовляю німецькою, викладаю німецьку і все класно. Тому в цьому короткому відео ти дізнаєшся, як побороти свій страх говорити, як це зробила я, як це роблять учні моєї школи, і як нарешті заговорити впевнено. Як тільки я приїхала до Німеччини, я реально боялась говорити. Все, що я могла сказати, це «Hallo, wie geht's?» Тобто «Привіт, як справи?» І все. Я не говорила навіть зі своєю сім'єю, зі своїми там знайомими, друзями, тому що мені було реально важко і страшно зробити помилку. Мені було страшно показати, що, блін, я щось не знаю, і за це мені буде соромно, типу того. Але, ну, це виглядало реально дивно. Я там шукала слова в інтернеті, бо думала, що я цього не знаю, але по факту ці слова були мені відомі. Це все через паніку. Я боялась, я забувала навіть те, що я знаю. Це я розумію добре. І, чесно кажучи, це було, ну, взагалі жахливо, тому що я вивчала граматику, вивчала там слова, але це мені ніяк не допомагало, тому що я боялась говорити. Знаєте, потім я зрозуміла такий момент, що якщо не буде практики говоріння, то мову не вивчити. Мова – це розмова, так? І без цього нікуди. Тоді я почала перевіряти себе. Я ходила в магазин і думала, як щось називається. Я ходила в магазин і боялась запитати консультанта. Реально, мені було страшно спитати там, де знаходиться зубна паста. Але я вбивала в Google, дивилася німецькою, як це називається, йшла до консультанта і говорила цю фразу. Але до цього я її 5 разів потренувала, так, щоб сказати реально нормально. І Це мені допомагало. Я ходила в булочні купувати каву, і я купувала її, і мені було страшно сказати щось не так, мені було страшно не зрозуміти того, що скажуть мені. Але я все одно говорила, знаєте, було <laughs> інколи соромно за те, що можна там зробити якусь помилку або перепитати людину декілька разів, вибачте, що ви сказали. Але це допомагає. І так я почала розмовляти потрошки, з помилками, але це був початок. Була в мене навіть ситуація, ми з подругою купували одяг, так, і я не знала, як буде пакетик німецькою мовою. Нас на касі питають, чи потрібен нам пакетик. Ми такі стоїмо, ми не поняли, що нам кажуть, ми такі, ні. А потім я думаю, блін, нам треба пакетик. Кажу йому, а як буде оцей, ну, він таки показує, ось це пакетик. Я така, ага, да, давайте. Це було реально соромно. Це було реально соромно, тому що ми відмовились, а потім ми зрозуміли, що нам це треба, а потім виявилося, що він про це ще й запитував. О Боже, капець. Але, знаєте, ми обидві запам'ятали на все життя це слово. Die Tüte, пакетик. Тому, що вам можу сказати? Не варто боятись. Я розумію, що це складно усвідомити, що, типу, в смислі не варто. А якщо я боюсь? Але ви пробуйте. Заставляйте себе говорити. Через не хочу, через страх. Пішли, не можете щось знайти в магазині, подивились в інтернеті, запитали консультанта. Слухайте, слухайте підкасти. Це реально прикольно, тому що це є пасивне вивчення. Нехай хтось там каже, що від цього немає сенсу, але я вам кажу виключно зі свого досвіду, і з того, що я говорю учням, і з їх результатом. Підкасти, музики, аудіокниги – це все пасивне вивчення. Тому що ви робите якусь річ вдома, да, там прибираєте, і у вас включена німецька музика, нехай. Да, там Рамштайн наш улюблений. Ви його слухаєте, так, можливо, ви не розумієте, про що він співає, але потім ви подивитесь текст, ви подивитесь переклад, ви будете знати, ви будете розуміти ці слова, коли він буде їх наступний раз співати. Слухаючи підкасти, ви, можливо, не розумієте, але є підкасти на різні рівні. Є як на А1, так і на С1. Ви можете вбивати підкаст А1 там про погоду, да? І слухати, просто слухати.
І завдяки цьому ви не розумієте це, але ваш мозок це сприймає. Так? І наступний раз, коли ви це зустрічатимете, ви подумаєте: ага, десь це вже було, я це вже десь чув, я це знаю. І це також класно. Фільми, серіали. Боже мій, я тільки переїхала до Німеччини, і я взагалі перестала дивитись будь-якою мовою, окрім німецької. Да, звичайно, інколи ще англійською, якщо нема перекладу. Але я дивлюсь фільми, серіали німецькою мовою. Ви не одразу будете все розуміти, але знаєте, чому це легше, ніж там щось читати? Ви бачите картинку, ви автоматично розумієте, що відбувається. Так, вам не треба вдумуватись в те, що вони говорять, аналізувати це. Ні, ви дивитесь на картинку, все, вам все зрозуміло. Вам не треба розуміти детально, вам треба розуміти, в принципі, сам контекст. І з фільмами, серіалами це просто супер. І повірте мені, ви потім почнете це все розуміти. Реально. Подивіться мультфільми, фільми, серіали, які ви вже знаєте, і ви хочете їх просто переглянути. Також класно буде. Починайте, якщо з субтитрами, або ж далі рухайтесь, виключаючи ті субтитри. І так потрошку-потрошку, декілька разів все, ви будете це розуміти. Тут не треба багато, тут треба потихеньку, але регулярно. Ми ж любимо дивитись фільми, правильно? От дивіться їх з користю. Також дуже сильно допомагає просто говорити вголос. Не обов'язково говорити з кимось. Взагалі не обов'язково. Ви можете розмовляти з самим собою. Да, це може звучати трішки дивно, або ти що, типу, прикалюєшся, але ні, це реально так. Тому що ви прибираєте вдома, хто вас почує? Та ніхто вас не почує. І ви собі тихенько говорите, що я роблю? Да, там, я прибираю, я мию посуд, я викидаю сміття і так далі. Проговорюйте те, що ви знаєте. Повторюйте це вголос. Намагайтесь пригадувати. Да, в мене було таке, що я їду в автобусі, і я хочу згадати те, що я вивчила там, наприклад, вчора. І я їду і я реально думаю, блін, як це називається? Що там було таке за вираз класний, я хочу його вивчити. Я його згадала і запам'ятала на все життя. Все. Вам варто пригадувати те, що ви вивчаєте. Не потрібно постійно підглядати, тільки читати. Це не допоможе. Допоможе, коли ви думаєте про те, що ви вивчали. Записуйте себе на диктофон. Так ви слухаєте, як ви говорите, ви аналізуєте свої можливі помилки, ви виправляєтесь і говорите ще раз. Так?
Це дуже допомагає при вивченні структури, наприклад, або при вивченні слів, лексики, або ж також при вимові. Так? Тому що кожна іноземна мова має свої вимови. І це класно. Свій там діалект, можливо, або ще щось, це вже в залежності від, так сказати. А також, якщо ви не знаєте слова, це дуже важливий момент, заміняйте їх. Тому що зазвичай буває так: ой, я не знаю це слово, я не буду нічого говорити. Все. Але можна спробувати це пояснити. Чому ні? Знаєте, як у мене було? Я ходила по лікарях, я ходила там, знову ж таки, в магазини, я спілкувалася з людьми, і я реально цього всього, ну, дуже багато не знала, особливо коли ви йдете до лікаря, ви ж не знаєте цю лексику, да, наприклад, на початку. І я ходила і говорила: знаєте, я не знаю, як це називається німецькою мовою, але я пробувала це пояснювати. Якщо мені було реально важко пояснити або було важко мене зрозуміти, я говорила: я зараз перекладу, тик-тик-тик-тик-тик, Google вбила, показала, от дивіться, ось це так називається. Ось це там моя проблема, наприклад. Да? І це працює. Людина почекає пів секунди, поки ви знайдете, як це перекладається, і покажете їй. Скажете: ось, в цьому питання. Чому ні? Пробуйте. Тут немає нічого дивного, або тут не мусить бути соромно. Бо це нормально. Ми всі вивчаємо іноземні мови, і ми всі розуміємо, що це важко. А інша людина, вона може вам підказати. Мене дуже багато виправляли, чесно вам скажу. Мені виправляли помилки <laughs> мої рідні там, наприклад, да, тому що з ними можу спілкуватися виключно німецькою мовою. І так, зараз я їх виправляю, кажу: слухай, тут ти помилку робиш, це неправильно, це не німецька, що ти говориш мені, да? Тобто це змінилося, тепер навпаки, але тоді вони мені сильно допомагали. Мені підказували навіть у пекарні, коли не знала, як називається ця булочка, да? Але вони називали це і все. Я повторювала назву цієї булочки, я знаю тепер, як називається ця булочка. І це класно. Просто зрозуміти це, що це окей щось не знати. А якщо ви це не знаєте, ви можете запитати іншого, спробувати пояснити, і вам реально допоможуть. І найосновніше, я хочу так підвести цей підсумок до того, що ви маєте занурити себе в це середовище, в середовище цієї мови, яку ви вивчаєте. І ні, це не про те, проживаєте ви на цій території чи ні. Це взагалі не важливо. Звичайно, є певні плюси, так? Але Ви можете постійно слухати, знову ж таки, подкасти, музику, фільми, серіали, відео, все. Ви можете пробувати читати, вам не треба читати складне. Почитайте дитячі казки, почитайте такі от розповіді маленькі, коротенькі. Проаналізуйте їх. Все, це вже буде робота. Це дуже класна робота над вивченням іноземної мови. Пробуйте розмовляти, шукайте собі співрозмовників. Зараз 21 сторіччя. У нас багато всього, багато можливостей, щоб знайти співрозмовника. У нас також в моїй школі будуть розмовні клуби, тож, якщо ви реально хочете пробувати тренуватись, говорити, доєднуйтесь до нас. Це просто на якусь тему розмова людей одного рівня, так, з викладачем. У вас не буде такого, що один говорить на B2, один говорить на А2. Ні, все буде так, щоб вам було максимально комфортно. Якщо хочете дізнатися деталі, то пишіть мені в Директ. А також просто повністю занурюйтесь у вивчення іноземної мови. Класно, коли є викладач, тому що не все можна вивчити самостійно, особливо на початкових рівнях. На більш високих це можливо, коли ви знаєте вже структуру, знаєте, як ця мова побудована, як все це працює. На початкових рівнях дуже багато інформації, дуже важко самостійно з цим розібратись. Тому реально класно, коли у вас є той, хто може вам допомогти, підказати, розказати. Знаєш, коли страх минає? Коли ти не чекаєш, що отак от склавши ручки, що ой, колись я перестану боятись і почну. А коли ти починаєш, незважаючи на свій страх. Коли ти можеш підійти до консультанта і отак от з трясущимися руками і телефоном прочитати оцю фразочку і запитати, де знаходиться зубна паста. Коли ти не боїшся зрозуміти, що тебе питають про велику чи середню каву. І це нормально. Просто запам'ятайте, що це все нормально. Пробуйте, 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 ще раз пробуйте. І ви почнете по собі помічати, що це працює. Що це реально так, коли класно не боятись, коли класно розуміти і робити так, щоб розуміли тебе, навіть якщо ти чогось не знаєш. І саме цьому в нас в моїй школі навчаються учні. В мене особисто, в моїх класних викладачів.
І я вам покажу трішки відгуків. Я, знаєте, не виставляю так прям кейси або ще щось. Я просто виставляю відгуки наших учнів, яким подобається те, що ми робимо і як ми працюємо. Коли учням класно, комфортно з викладачем, коли постійно тренується розмовна практика, коли все зрозуміло пояснюється. В нас учні починають говорити з перших заняттів. І ні, я вам не кажу, що там ось такі величезні розповіді. Говорити – це означає також сказати короткі речення про себе, розказати, звідки я, чому я приїхала в Німеччину, скільки мені років і я хочу навчатись там медицині, наприклад. Це також говорити, але багато хто про це реально забуває. Забуває, що говорити – це значить говорити просто і зрозуміло, а не писати мемуари і їх читати потім. В наших учнів завжди є підтримка. Якщо реально щось не зрозуміло, то ми можемо ще раз це пройти. Мені, наприклад, учні можуть завжди написати, якщо їм щось не зрозуміло, якщо в них є якісь запитання там в домашці або ще щось. І я їм ще раз це поясню, мені не буде складно, адже це робота на результат, на результат учня. І так працює моя школа. Ми працюємо заради твого результату. І якщо ти хочеш реально почати говорити впевнено іноземними мовами, то запрошую тебе на заняття до своєї школи Fluentum Academy. Ти можеш доєднатись на індивідуальні парні заняття. Поки що у нас групових немає, але в майбутньому ми плануємо їх також вводити. Ти можеш доєднатись до розмовних клубів, які стартують у кінці серпня, тому що ми хочемо довести це все спочатку до ідеалу, напрацювати цю систему і далі вже брати учнів і запускати розмовні клуби. Ми хочемо показати, що вивчати іноземну мову – це не так страшно і жахливо, як багато хто думає. Є складні мови, але це залежить від того, наскільки класно тобі їх пояснюють. Тож, натискай на посилання під цим відео, пиши мені в директ «Хочу говорити», та разом з тобою ми підберемо найкращий формат навчання для тебе, аби вже найближчим часом В тебе вийшло говорити, знати, відчувати себе впевнено, комфортно і взагалі кайфувати від того, що ти знаєш. І не забувай, страх не вирок. Це величезний крок до класного володіння іноземною мовою. І цей страх зникне, коли ти почнеш діяти.